Мої вітання, шановні пані та панове на нашому каналі. Надіюсь, що ви всі живі, здорові і у вас все добре. Так, ага. Сьогодні, як то кажуть, я не міг не вставити своїх п'ять копійок, однозначно. Там були на одне відео, там де на рахунок цього, що я рекламую тут Канаду, ю ес а, що я не шарю тут в ті всі тільки одна проблема, кредитів набратися і жити, бідні, нещасні, коротше, одним словом. Ну, <clears throat> розберемося так, знаєте, <laughs> в два слова. Я, повірте, надзвичайно дуже-дуже толерантно завжди підходжу і говорю дуже м'яко. Деколи навіть аж занадто толерантно, тому що воно не, не до кінця мене чують. Так от я зараз менш толерантніший буду в тому плані і просто вам розкажу так, як воно є, розумієте? На рахунок того всього, що там починається, коли люди там мені закидають, що от, мол, всюди такий відстій, а от в Україна така розвинута, в Україні все так круто, і все, і все, і все, і все, і все, і в неї так багато всього, коротше. От я хочу на то так само сказати. Ну, по-перше, ви знаєте, от начну з того, що от в великих містах в Україні, навіть візьму там, скажімо, саме більше місто ближче до мене, це Львів, відкрито надзвичайно багато реставрацій, надзвичайно, любої тематики, що хоч, що хоч, що, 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 розумієте? Але в той же ж момент середня там заробітна плата, е, ну я не знаю, там, напевно, там десять тисяч гривень, одинадцять тисяч, дванадцять, ну, от в мене, в мене зразу питання виникає. Так ви хочете сказати, от хто, власне, розказує про Україну, що в Україні все так зашибісь, люди можуть собі дозволити ходити в ті ресторани? Я навіть не буду говорити, я скажу, людина хоч раз може собі дозволити зарплатою в десять тисяч іти в цей ресторан, ну, там повечеряти чи пообідати? Ну, я думаю, скоріш всього, що ні. Тому що якщо вона туди сходить, наступний <laughs> місяць буде дуже-дуже веселий в неї. Окей, хтось каже там, що можна там працювати, хтось там може якісь робить там суперремонти, може ще щось, ще щось, ще щось, там заробляє якісь гроші. Але опять же, народ, ну я ж теж то розумію все. Ну сьогодні вас це, ну як сказати, заробіток, який є, зараз він може бути масово, потім може бути, взагалі його може не бути, опять може бути масовість. Тобто це теж не є якась така стандартна робота, що ти завжди будеш е, мати дохід, тому що і сезон на то впливає, ще щось впливає, ще щось впливає. Е, плюс ніхто з цієї роботи ніяких податків не платить. Ви все, що заробляєте, ви кладете собі в кишеню.
Тобто ви своєю роботою, в принципі, державі, ну, ви не розвиваєте цю державу. Вона просто існує сама по собі автономно, тому що всі зароблені вами гроші, вони кладуться вам в кишеньку. То, що ви ходите, тратите по магазинам, це зрозуміло. Але по факту, так як по закону, що ви повинні там сплатити від своїх зароблених якихось грошей, ніхто не сплачуєте. Да, зараз хтось скаже, скаже, та ну, вони і так вкрадуть. Зрозуміло все, ми зараз не говоримо про них, ми говоримо про нас. Розумієте? Ми не говоримо, з ними все зрозуміло, ми говоримо про нас. Ми ж хочемо міняти, ми ж хочемо жити в хорошій країні, в гарній, цивілізованій, все дуже круто, щоб всі виконували закон. Ми хочемо, щоб правильні суди в нас були, щоб поліція в нас не була така, яка у нас, у нас є на даному етапі, розумієте? Ми багато чого хочемо, тільки чомусь воно виходить зовсім все по-інакшому. Друзі, скажіть мені, будь ласка, мало відео виставляють, коли військовий стоїть в військовій формі, їде додому, його навіть ніхто не хоче підібрати. Тобто це ви рахуєте це, ну це ж теж ж українці, правильно? В Україні чи ні? Правильно. Українці в Україні. Тобто ми на словах, то ми якби ох, патріотичні які, правильно? А якщо до діла приходиться, то в принципі, ну, а що я його буду підбирати, хай там їде, а що я буду платити податки, тому що їх вкрадуть, а що я буду то робити, а що я буду прибирати, то не моє, то, то, то є, то мусить прибиральниця прибирати, і пішло-поїхало. І от таке в нас виходить. І ви говорите про якісь великі досягнення України. Друзі, в цих великих містах красиві вітрини, красиві магазини, красиві ресторани. Ви собі їх можете дозволити? Ні. Хто може дозволити собі ходити обідати в ресторани? Дома не харчуватися, а ходити в ресторани. В Україні одиниці. Е, ви кажете, тута щось не так, але я вам скажу одне. Тут немає маршруток, розумієте? Немає маршруток. Тут люди користуються власними автомобілями. Це говорить про рівень. Їх просто не потрібно, тому що їх ніхто не буде використовувати, скоріше всього. Розумієте? А в нас в кожне село ходить маршрутка, в кожне село. І то деякі села навіть маршрутка не ходить, тому що так само невигідно, мало людей живе. І люди мусять добиратися чорт знає де. Це ви говорите так само про розвиток держави? Я так розумію. Це є розвинутість? Чи ви кажете про, а, про банківську систему? Точно, ви розказуєте. Олігархи створили банківську систему, щоб могти простіше виводити свої кошти. І ви рахуєте, це інновація, це є типа супербанківська система, друзі. Давайте, ой, я думаю, що ні. Це є все фігня, сама натуральна. Розумієте, Україна за тридцять років в неї тільки розвинулася прекрасно. Це є вміння Корумповано жити. Оце є супер в нас розвиток. На цьому я вам можу сказати, нам ще рости, е, верніше країнам другим ще рости і рости. Так, як нас навчилися схеми робити, так як нас навчилися робити різні викрутаси з бюджетом, з тим всім, повірте, то, що треба вчитися, наші всі можуть, ну, я як мінімум лекції робити, викладати другим, хто хоче країнам, як то кажуть, е, вибачте за слово, просрати свою країну, будь ласка, до наших, вони вам покажуть, розкажуть, як можна це зробити. Тому, коли ви кажете, що Україна, що в Україні все так класно і щось зашибісь, ви знаєте, ну, я скажу вам, мені не зашибісь і не класно, розумієте? Я ще раз говорю, я зрозумів е, теперка, що вся там якась певна частина України, яка займалася б'юті-індустрією, вона переїхала сюди, тому що е, вже якби закінчується та вся двіжушка з тими, е, якби прийміть мене в сім'ю. Е, теперка нове, теперка зроблю вам вії, брови, ламінат, все вам. Коротше, без одного волоска будете на тілі. Можна вас без проблем, розумієте? Куди хоч, як хоч, і все вам зроблять. Раніше такого, повірте, не було. Теперка проблем ніяких нема, будь ласка. Тобто, я розумію, пройде трохи часу, тут всі, хто живуть в Канаді, там індусики, філіппінси, китайці, кита... всі будуть виглядати так, жінки, як в Україні, сто процентів. Гарні, з гарними зубами, з віями, з ногтями, все буде чікі-пуки, тому що стільки приїхало. Ну, це, як кажуть, зараз буде центральна індустріальна розвиток красоти в Канаді. Хм. Е, не знаю, не знаю, ви знаєте, я ще раз говорю, ти, ви, ну, слухаєш, просто диво даєшся. Оце коли починається там, ой, а хлопці повернуться з війни, вони тут порядки наведуть, та-та, якби тим хлопцям мало там дістається. Так вони ще мусять привезти, прийти з війни і ще, ще вам зробити порядок, щоб вам все добре було, щоб ви далі собі сиділи, далі їхали, не підбирали тих військових, далі, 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 розумієте? Е, я не знаю, ви знаєте, я так от подивився на то все. Е, власне, коли розпочалося так широке таке вторгнення в, в Україну, вона якась дійсно, я дивився на державу, вона дійсно стала похожа на державу, розумієте? Люди якось е, почали розуміти загрозу, е, це все якось воно відбувалося, якось жили, знаєте, ну, я навіть не можу вам передати, ну дійсно, е, прям аж розпирала гордість за то, які от українці, розумієте? Але це все швидко зійшло на ніт. Моментально, повірте. Зараз вже нема ніякої гордості. Нема взагалі, розумієте? Як?
Ті всі танцюльки, в країні біда, кожного дня ховають, а хтось танцює, розумієте? Чиїсь мами плачуть, а хтось тішиться, розумієте? Ну, я не розумію, як так можна. Як може бути дві країни? Одна країна повністю там по шию в крові, розумієте, а друга країна, якби, якби і нічого не було, в принципі. Ну, я без поняття, я не знаю, нема поваги, розумієте? Зараз я рахую, що особисто це моя думка, кожен українець, який от зараз в Україні, він повинен військовому ноги мити, коли цей виходить, розумієте, їде з передової. Не то, щоб, а ноги мити і цілувати, що він там своїми побратимами стоїть і оборонить, щоб ви спокійно спали в своїх ліжках, щоб ваші діти завтра мали майбутнє. Друзі, ви подивіться, я ще раз говорю, не треба говорити, Україна буде будуватися тільки тоді, коли ви, отакі, хто ходить ремонти, на халяву робить, кладе кишеню гроші, а не прийде, не, не оформить себе як під приватний підприємець, розумієте? І не почне платити податки, а втіхаря собі бере, гроші кладе і рахує, що він правильно. І він рахує, що він правильно робить, тому що його ж країна обкрадає, розумієте? А коли прийшло діло до війни, в країні нічого нема, розумієте? Нічого нема, нічого, тому що в основній масі, я ще раз говорю, Україна тільки існує на тому, що, е, як вам сказати, в принципі, ну на тому, що люди заробляють в Європі, там, в світі, передають, розумієте? Це є основний дохід України, і це не секрет. А ви кажете, що в, а що там, що хтось щось когось рекламує, де люди працюють, розумієте? Ну, в світі вкалують, передають своїм сім'ям, підтримують свої сім'ї, сім'ї тратять гроші, і ця хоча б якось ця економіка живе на повному серйозі. Блін, там в нас все долбаний олігархат, розумієте? Яке, про що, яку ви розвиток України говорите? Народ, та... в Україні тільки живуть ті, хто привик хитрожопим бути. Їм завжди буде кайфово. Повірте, я коли слухав одного чувака, який мені розказував про те, що він там мав машини, він давав взятки, його все влаштовувало, але він настільки обмежений мозгово, що коли ти даєш взятки, коли ти спонукаєш розвитку оцього всього такого беззаконня, тому що це беззаконня, ви самі, коли ви витягуєте, даєте, ви створюєте беззаконня, друзі. І не є винуватий цей чиновник, ні. Винуваті ви, тому що ви йому даєте, тому що ви хочете, щоб він нарушив закон, тому що це вам буде вигідно, розумієте? І треба завжди дивитися правді в очі. Коли всі виходять, кричать, вот, корупція, чиновники, гамнюки, туди-сюди. А коли приїжджаєте в якусь установу, зразу хочете як? Щоб з вами, о, та от в очі закрили, справки тої нема, там то нема, то нема. Ви їх привчили, тепер всі, хто приходять, наступні, ага, та поняла, що можна так, то так, то нагріти бабласики, все, все запускається, все робиться, все красота.
В принципі, оце і ваш розвиток України. Ви розумієте, що я з України поїхав не тому, що, ну, я не знаю, я прилежав на дивані, бідний, нещасний, в мене в Україні нічого не було, я поїхав десь в далеку Канаду, щоб заробити кучу грошей. Послухайте, я в Україні так само нормально заробляв в плані е, грош, грошей, там, ну я не знаю, ну все, все хватало, але не хватало одного. Не хватало порядку і стабільності, не хватало. Мені було, розумієте, я ще раз говорю, я казав і буду казати, після чотирнадцятого року, коли на Майдані загинуло молоді хлопці, багато, розумієте, людей, які йшли, щоб щось помінятися, вони загинули, їх не стало, їхні сім'ї їх оплакували. Через рік, другий, третій, всі почали як жили, так і жили. Всі як давали, так і давали. Все як брали, так і брали. Нічого не помінялося. Ті всі жертви, жертви тих людей, вони пожертвували своїм самим дорогоцінним, своїм життям раді того, що в країні відбулися зміни. Ви ж виганяли людей, які вас просто обкрадали. І ви в той момент, коли ті люди загинули, ви всі далі лишились такими самими. Такими самими, розумієте? Да мені, повірте, я ще раз говорю, я в чотирнадцятому році, я пережив такий шок, розумієте, від того всього, що ще не встигли, скажімо, поприбирати Майдан, як, як вже почало, що почало вже в державі відбуватися, розумієте? Ще людей якби не до кінця оплакувати стали, а вже що почало, ну, розпочалося. Коротше, це є повний треш, я ще раз говорю, коли ми, от, це от ваші досягнення, розумієте? З одної сторони, я кажу, з одної дороговизна, з другої така бідося, розумієте? От все є досягнення. Всі, всіх вигнали, всі по світу скитаються, заробляють, розумієте, і всі далі приходять і розказують, що все класно, все зашибісь, я от все одно додому вертаюся, додому все. Ну, звісно ж, зрозуміло, що тобі класно вдома, вдома завжди буде класно, розумієте? Яка би там не була ситуація, додому завжди приємно вертатися, це є дім, це твоє дитинство, твої спогади. Але по факту люди віддають життя, люди щось це, чому ви нічого не робите? Ви мені скажіть, от хто зараз живе в Україні, ви ж всі прекрасно знаєте, за ці газ, які транспорта, транс, транспортування газу, це все, це все. Ніхто нікуди не виходить, ніхто не каже, ніхто в суди не подає, нічого ніхто не робить. Всі сіли і всіх все влаштовують. А ті гроші, як ішли олігархату, так і далі йдуть. Ніч, взагалі нічого не міняється. Нічого, розумієте? От і все. Все, що я вам можу сказати. Оце ваші досягнення, оце ви такі про великі такі досягнення, а ви кажете, що тут держави якісь неправильні, що вони там не, нема такого цього розкоші, розумієте? Люди живуть набагато скромніше, тому що вони не закатують, розумієте, Боже, дивіться, які в них там е, нещасні будиночки, бо вони строять з дерева чи ще щось, чи ще щось. Народ, я вам серйозно кажу, ви курча, е, як знаєте, Толком їсти не можете собі дозволити купити. Ну ви зато добре бачите, як, як тут в Канаді е, не, не, неправильно люди живуть, розумієте? Які ж вони тут бідні нещасні. Обклалися кредитами, боже, боже, які в них, які в них проблеми? Вони обкладені кредитами, розумієте? Та в нас, я ще раз говорю, на щоб купити щось, треба сидіти і складати гроші місяцями, щоб ти щось міг собі придбати, розумієте? Не то, щоб піти, от я хочу, я прийшов, взяв та й пішов, розумієте? Ні, буду, треба складати, розумієте? Для людей телефон, там айфон останньої моделі, це є, там, я не знаю, там, розрив мозку, розумієте? Тому що молодь, коли вона собі його купляє, то ти рахуєшся, я не знаю, там, ти прям, ну, тебе, ти помазаний, розумієте, реально. Хоча тут, а тут, блін, реально, ну, тут взагалі-то не цікаво навіть. Я не знаю, що вам ще сказати. Я просто не знаю, я, від, ну, я просто в шоці, розумієте? Я шокований тою всією ситуацією. Ой, блін. Ви ж розумієте, що <coughs> щоб країна розвивалася після нашої перемоги, яка буде сто процентів, це я вам точно скажу. Тому що напередку стоять такі люди, які, розумієте, які зараз вони роблять то, що е, взагалі, можна сказати, неможливо. Тому, тому ця перемога, вона буде однозначно наша. Але ця перемога, коли буде, повинна правильно, коли будуть виділятися кошти, вони повинні не крастися, вони повинні дійсно вкладатися в, в розвиток держави. Люди повинні зрозуміти, що держава починається так само з них, розумієте, так само. Ти не, якщо ти почнеш далі шукати виходи, входи, а в нас маса таких людей, які живуть тільки на махінаціях, які будуть далі шукати, в Україні ще буде гірше, розумієте? Тому що в Україні буде ще настільки гірше. Друзі, якщо ви будете цитувати злодіїв, підтримувати злодіїв, ваша держава, в якій ви зараз живете, буде бідною, нещасною і додому буде вам далеко. Все, що я вам хочу сказати, розумієте? Тому завжди дивіться добре, кого ви і що ви цитуєте, і кого ви підтримуєте. Туди, можливо, у вас буде дійсно, ви зможете заявити, що Україна є розвинутою країною. Розумієте? На даному етапі Україна не є розвинута. Україна є корумпована повністю на сто процентів з недозрівшою владою і з різними,
Canada has less than sixty minutes remaining before they will
сорі, з недозрівшою владою, яка так само сидить і тільки, і тільки робить то, що їй вигідно далі. Навіть при такій страшній біді, коли в кожен день гине стільки хлопців, молодих, всім начхати. Тому що є віп-персони і є не віп-персони. Віп-персони мають право і покидати територію України, і все, що хочеш. І в той же ж момент нас заявляється, що Україна свобідні люди, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розумієте? Неправильно сформована, а все залежить від того, розумієте, я ще раз кажу, все Чому так відбувається? Тому що з людьми треба вести завжди бесіду, з людьми треба розмовляти. Чим більше ти будеш розмовляти з людьми, тим менше буде в людей запитання. Чим більше ти будеш робити з-під палки, гнати людей кудись, тим більше ти будеш получати негативу. Так неправильно. Не можна гнати людей з-під палки. Є, розумієте, є певні е, принципи. І коли вони закінчуються в державі, а починається, повірте, ми нічим не схожі, чим за поребрик. Ну нічим, розумієте? Ми не відрізнятися будемо так само, як вони. Все це саме буде повністю. Копірочка буде, друзі, копірочка. Розумієте? Тому треба завжди думати. Ті, хто отам, і ті, хто розказує про те, що, що все дуже класно, все зашибісь, розумієте? Я нічого не бачу класно, нічого не бачу зашибісь. Ну, це так. Можна сказати, маленький відступ від головної теми. Ну, тим не менше, розумієте, ви можете, як то кажуть, погодитися, можете... Ну, я знаю, що хтось багато зараз мені там напише, що от що ти не, що ти поїхав, треба було міняти. Я вам ще раз говорю, я здався, просто здався. Я хотів жити в країні, в якій дійсно щось... Але коли я побачив, що мене оточують ті самі люди, які кричать, що треба боротися з корупцією, боротися зі всім, а в той же ж момент потім ще, як то кажуть, допомагають, щоб корупція далі йшла. Ну, то вибачте, знаєте, мені немає що робити. Тому я здався, ми розвернулися, поїхали шукати щастя в світі. Все, все дуже просто. У дві тисячі чотирнадцятому році ми з, ми з дружиною конкретно, ми сіли, обсудили це з нею, обговорили. Я ніколи не хотів так само нікуди їхати, якщо ви думаєте, що я там прям все життя мріяв виїхати, емігрувати з України. Ні, мені в Україні так само подобалося, це моя батьківщина. Мені все було добре, крім одного. Крім людей, які не розуміють, щоб жити в хорошій країні, треба самими бути так само хорошими і розумними людьми. І треба правильно поступати, не треба провокувати. А коли ти починаєш викручувати, починаєш шукати теж різні такі входи-виходи, країна приходить до того, до чого вона приходить. От і все. Розумієте? А в нас був шанс стати незалежними, повірте. Ой, був, друзі. Як коли тільки були, розпалося С С С Р, у нас такий був, ну ми мали повністю шанс стати. В нас туди було набагато більше українського, чим зараз, ви знаєте? От я вам серйозно кажу, от хтось може сміятися, може ще щось. Люди туди навіть е, в тих російськомовних регіонах, вони по-інакшому до того відносилися. Це вже потім вже то все помінялося, якось воно пішло опять. Російська пропаганда, вона опять взяла верх, однозначно. Це я вам точно можу сказати. На жаль, на жаль, на жаль. Тому, тому такі справи.
Всім бажаю всього найкращого. Надіюся, що нікого не образив, нікого, е, ніхто не побачив в моїх словах себе. <laughs> Всього найкращого, бережіть себе.